Сьогодні в нас знайомство з порядковими числівниками, а також навчимося читати дати і роки. Якщо не знали чи забули, то варто розрізняти, що числівники у нас бувають cardinal, тобто кількісні, відповідають на питання скільки. One, two, three, 1, 2, 3 і так далі поїхали. А бувають числівники ordinal, порядкові. Вони відповідають на питання котрий, перший, другий, третій і так далі. Якщо з cardinal numbers ви добре знайомі, в чому я не сумніваюся, то з ordinal частенько бувають проблеми. А вони нам необхідні для того, щоб записувати число і класна робота. Або щоб сказати, на якому поверсі ми живемо. Тож після цього уроку у вас буде табличка з cardinal and ordinal numbers. В неї можна буде підглядати, коли ви пишете число. В ідеалі варто все це знати і запам'ятати. Розберемо перший десяток. Скільки? Один, котрий, українською ми кажемо, я стою в черзі перший. Один і перший зовсім два різних слова, правда? Навіть українською. Так само і в англійській це зовсім два різних слова. One, the first, the first. Дуже важливий нюанс. Всі ordinal numbers ідуть з артиклем the. Завжди. Скільки? Два. Two. Котрий? Другий. Слово в українській також змінюється. Змінюється воно і в англійській. The second. The second. І увага, переведіть мені назву магазину second hand. Друга рука. Якщо вгадали, good job. Тобто це одяг, який приходить людям з других рук. Three, три, третій, the third, four, the fourth, five, the fifth. І починаючи з шести, ваше життя трошки спрощується. Закінчення TH пішло. Six, the sixth, seven, the seventh, eight, the eighth. Не вважається за доцільне додавати ще одну T разом із закінченням. Додається лише H до вже існуючої T, і виходить, що T в нас як такова зникає, залишається F. Eight, nine, the ninth, проковтується літера E. Ten, the tenth. Зменшуємося, рухаємося до 20. 11, the 11th. 12, The 12th. Цікаві явища відбуваються зі словами, коли вони закінчуються на В або Ф. Якщо ви згадаєте слово five, закінчилося на VE, thief закінчення змінилося на F. Те саме явище зі словом 12, VE змінилося на F. Twelfth. У англійців так буває з цими літерами. Вони міняються або в одну сторону з VE на F, або з F на VE в іншу сторону при додаванні закінчень. Схоже явище можна було спостерігати у відео про множину іменників. Три улюблені числа усіх моїх учнів, які вимовляються дуже схоже, але різниця є. 13. Ми кажемо звук е, е. 13. Тринадцяте. The 13th. 14. The 14th. 15. The 15th. 16. The 16th. 17. The 17th. 18. The 18th. 19. The 19th. Зверніть увагу на всюди закінчення TH, воно є типовим для ordinal numbers. І тут ми дійшли до 20. 20. 20 має на кінці Y після приголосної. Якщо знов-таки згадати відео про множину іменників, там був такий момент, що якщо Y стоїть після приголосної, то вона змінюється відповідним чином.
20th, the 20th.
Y змінилося на I, додалося ще E. Яке б закінчення ви не додавали, якщо слово закінчується на Y після приголосної, Y зміниться на IE. Дійшли ми до 20-го. А як же далі? Далі ми кажемо 21. Отже, прислухаємося. Перше слово 20. Скільки? 20. Це cardinal number. Отже, ми кажемо 20, 21. Яке? Котре? 21. Перше це вже буде ordinal number. Беремо 20, беремо first. Отримаємо the 21st. Так само 22. Не забуваємо про артикль. The 22nd. 23. The 23rd. The 24th. The 25th. The 26th. And so on. І так далі. Доходимо до 30-го. 30 буде 30. Зверніть увагу, як далі утворюються числівники. Було 13, 13. Ми забрали суфікс teen, додали t, стало 30. Також зверніть увагу на наголос. Якщо 13, головний наголос йшов на teen, то у 30 наголос іде на e, 30. Слово 30 так само закінчується на y після приголосної, отже, 30 буде змінюватися так само, як і 20. The 30th. Y зміниться на IE. Якщо нам потрібно сказати 31, оскільки у нас частенько в місяці 31 день, так само діємо, як і з 20. Беремо 30, 30, перше, first, the 31st. Невеличкі зміни відбудуться і зі словом 40. Якщо 4 було 4, то в 40 ми одну літеру, яка нам там, в принципі, і не потрібна, просто викидуємо і читаємо 40. 40-й.
The 40th.
50, знов таки беремо 15, 15, викидаємо teen, ставимо T, 50. 50-й.
The 50th.
І все йде по накатаній. 60, 70, 80, 90.
The 60th, the 70th, the 80th, the 90th.
І дійшли ми до 100. 100. Дуже часто, дуже багато хто чомусь читає сотню як слово голодний. Запам'ятайте, якщо я голодна, я кажу I'm hungry. Якщо це сотня, я кажу it's hundred. Hundred, hungry. Два різних слова. Hundred, the hundredth. Відповідно, якщо hundred сотня, 200 буде 200. 300, 300. 400, 400. І так ми йдемо аж до thousand, до тисячі, thousand. А там далі в нас і million, and billion, і всі інші цифри, які не так часто нам треба промовляти, бо грошей так багато ми не заробляємо. Якщо ваша цифра, наприклад, 404, кажемо 404. Іноді це and пропускають, але частіше говорять разом з ним. 404. Порядкові числівники скорочено записуються разом з останніми двома літерами закінчення. Отже, якщо це перше, пишуть друге, третє і так далі. Записувати число ви вже вмієте. Пам'ятаємо, що спочатку пишемо день, потім число, потім місяць, потім класна домашня робота. Ідемо безпосередньо до дат. Dates. How to read them. Як їх читати. Роки в англійській мові насправді читати дуже легко, бо вони переважно читаються по дві цифри. Отже, якщо ми маємо ось такий рік, прочитається він 1991. 1991. Додамо до цього ще кілька цифр, отримуємо дату, яку прочитаємо наступним чином.
The 18th
of March 1999. The 18th of March 1999. Або ж можна і інакшим способом. March the 18th, 1999. Відповідно, якщо бачимо зовсім скорочений надпис, то читаємо The 1st of April. Роки, як ми вже зрозуміли, читаються по дві цифри, але бувають і дуже цікаві числа, які по два так просто не прочитаєш. Наприклад, ось такий рік. В такому разі кажуть 1900, оскільки в кінці два нулика як від сотні. 1900. Ось в такому разі будуть казати 1906. 19 замість нуля. 06. Такі роки читаються 2008. 2008. Такий рік, як наш теперішній, можна прочитати двома способами. 2022. Легше сказати 2022. Що ж, кілька дат вам для тренування. Подивимось, як ви їх прочитаєте. Can you read this one? The 31st of May 2005. This one. The 9th of December 1983. Таким чином, з порядковими числівниками в нас все. Зберігайте собі скріншот, користуйтесь, коли пишете дату. Take care of yourself, keep calm and learn English.